Щирі вітання з міста Харкова. І сьогодні я дуже радий представити вам доповідь на досить актуальну тему, а саме можливості застосування пробіотичних препаратів при інфекціях дихальних шляхів. На перший погляд може здатися неочевидним таке застосування пробіотиків, але тим не менше це досить, хоч і новий, але перспективний і актуальний напрямок їх застосування на тлі збільшення антибіотикорезистентності, обмеження можливостей застосування антибіотиків та, власне, певних інших факторів. Доповідь некомерційна. І почнемо ми з того, що давайте трошки згадаємо, які властивості мають пробіотики та на що вони здатні. Ну, перш за все, хочеться згадати ключову фразу визначення антибіотиків – це пробіотиків, перепрошую, це живі мікроорганізми. Існує поширений міф, що пробіотичні препарати – це якийсь такий антидіарейний засіб з незрозумілою доказовою базою, можна призначати, можна не призначати, нічого не зміниться. Досить застаріла позиція, яка була обґрунтована відсутністю наукової інформації, і наразі ми вже говоримо про те, що це не тільки і не стільки засіб для боротьби з діарейним синдромом, хоча і з ним також, а пробіотики мають ще багато інших цікавих властивостей. Це і посилення епітеліальних бар'єрів, і посилення адгезії до слизової оболонки кишечника, це інгібування агресії патогенів, конкурентний антагонізм з патогенами, продукція антибактеріальних пептидів, бактеріоцинів, просвіт кишечника, імуномодулюючі властивості, але цим насправді все не обмежується. Це і антивірусна, це і антибактеріальна активність тощо. Якщо говорити про класифікацію, виділяють прокаріотичні та еукаріотичні пробіотики за походженням. Їх також поділяють на декілька генерацій, в залежності від, скажімо так, технологічної просунутості того чи іншого препарата, а також виділяють комплементарні та синергічні пробіотики, от як ви бачите на схемі. Комплементарні складаються з, власне, таких компонентів, як пробіотик і пребіотик. Разом це називається симбіотик. І, як ви бачите, вони діють окремо. Пробіотик окремо надає користь для здоров'я, а пребіотик взаємодіє безпосередньо з нативною аутохтонною мікробіотою. Синергічні, в свою чергу, вони більш технологічно досконалі, це живі мікроорганізми, тобто, знов-таки повертаємося до ключової фрази у визначенні, вони обрані ретельно саме за їх ефекти, корисні для організму господаря, і вони селективно взаємодіють з субстратом, який, власне, теж підібраний для того, щоб забезпечувати їх життєстійкість і максимальний ефект. І, власне, як ви бачите, також механізм взаємодії субстрату з нативною аутохтонною мікробіотою, він також не виключається.
Я вже сказав, що це живі мікроорганізми, це окрема досить така група препаратів, яка відрізняється від звичних для нас інших речовин, і, напевне, там є якісь критерії, яким ці препарати мають відповідати. Вони дійсно є і прописані в рекомендаціях Міжнародної асоціації по пробіотикам і Ради відповідального харчування. Це рада, яка об'єднує групу з більш ніж 150 компаній, які займаються випуском брендових препаратів пробіотиків. Отже, перше, на що ми звертаємо увагу, це одиниці вимірювання. Ніяких мілілітрів, міліграмів. Кількість пробіотиків повинна вимірюватися в колоніоутворюючих одиницях. Зараз іде мова про те, що такі одиниці вимірювання вони можуть бути дещо неточними. Іде розмова про застосування методів ПЛР, ще деяких методів для того, щоб обчислювати кількість пробіотичних бактерій тощо, але поки що це така, скажімо так, наукова дискусія більше. Зазначена кількість має відображати дані до моменту закінчення терміну придатності, а не на момент випуску препарату. Ну, знов-таки, не буду оригінальним, повернуся до визначення. Ми говоримо про живі мікроорганізми. Якщо вони помруть через якісь причини, то, відповідно, вони не будуть надавати терапевтичної дії, на яку ми орієнтуємося, і взагалі це буде не пробіотичний препарат, це буде якась незрозуміла суміш загиблих мікробних тіл. В гіршому випадку матимемо побічні ефекти, насамперед з боку шлунково-кишкового тракту. Ну і, звісно, інформативна етикетка, теж це все має бути. Також застосовується специфічна номенклатура для пробіотичних препаратів. Вона виглядає ось так. Ви бачите наразі декілька прикладів. Ну, на практиці можу сказати, що далеко не всі компанії, навіть виробники досить якісних і гарно себе зарекомендувавших на ринку препаратів, дотримуються такого правила, але ми маємо знати, як має бути, а має бути саме так. Тобто вказується не тільки рід, вид, в деяких випадках підвид мікроорганізму, а навіть штам. І зверніть увагу, вони от позначаються таким літерно-циферним кодом. До чого я про штами згадав, здавалося б, яке це має значення? Знов таки, пробіотики – це специфічна група препаратів, і вони мають штам-специфічний ефект. Тобто, який штам застосовується, це має, я би сказав, критичне значення, тому що навіть в рамках одного виду різні штами, вони можуть мати різні пробіотичні ефекти. Або, наприклад, один штам має пробіотичний ефект, а інший не має, а третій має, але в іншому дозуванні і по іншому клінічному показанню. Це, до речі, обумовлює певну таку гетерогенність доказової бази по пробіотичним препаратам, тому що, на практиці дуже важко і дуже дорого обчислити ефективність всіх окремих штамів по різним клінічним показанням, а ще додати сюди, що більшість найбільш ефективних пробіотичних препаратів, вони комбіновані, і треба розуміти, який компонент саме надає ефект, а який не надає. Ну, тобто це велика проблема наразі.
Яка ж все ж таки доза та профіль безпеки цих препаратів? Це наступне питання. Ну, враховуючи все вище зазначене, не дивно, що якогось такого золотого стандарту з дозування його просто не існує. Все залежить від індивідуальних досліджень і <clears throat> доказової бази по конкретному штаму. Але ми можемо говорити про певні такі загальні величини. І сучасне уявлення наукової медичної спільноти, що сучасний пробіотичний препарат, він має дозуватися від 1 до 10 мільярдів колонієутворюючих одиниць. І трошечки забігаючи наперед, я би сказав, що краще, якщо це буде більше 5 мільярдів колонієутворюючих одиниць, але не більше 10. Ну і, власне, звертає на себе увагу велике різноманіття лікарських форм пробіотичних препаратів, які є на ринку. З приводу профіля безпеки маю гарні новини, шановні колеги. Ну, пробіотики – це, напевне, одні з найбільш безпечних препаратів. І наробити якихось поганих речей пробіотиками, ну, досить важко. Проте, тим не менше, як і з будь-яким препаратом, я рекомендую дотримуватися, власне, політики оцінки ефективності та оцінки ризиків в кожному конкретному випадку. Як ви бачите, є певні групи ризику. Це тяжкохворі діти, це пацієнти відділень реанімації інтенсивної терапії, пацієнти в післяопераційному періоді. Які існують рекомендації, як ними правильно користуватися, тому що все ж таки наші призначення, вони мають ґрунтуватися на доказових даних. Ну, на жаль, ті рекомендації, які є вітчизняні, українські, вони існують у вигляді таких методичних рекомендацій, якихось затверджених протоколів Міністерством охорони здоров'я не передбачається. Так, є згадування в різних рекомендаціях, наприклад, Української гастроентерологічної асоціації, на них цілком можливо посилатися. Але це такі незагальні, а всеохоплюючі рекомендації. Тут треба звертатися до іноземних джерел і, як ви бачите, в принципі, є до чого. Це рекомендації 6-го Маастрихтського флорентійського консенсусу, ну там здебільшого про хелікобактерну інфекцію і місце пробіотиків в лікуванні хелікобактера. Також це вище згадана Всесвітня асоціація по пробіотикам, це рекомендація Американської гастроентерологічної асоціації і, власне, спеціальні рекомендації по пробіотикам, які присвячені виключно їм, Всесвітньої організації гастроентерологів 2023 року. Вони досить нещодавно в минулому році оновилися. І також американські та канадські рекомендації. От ви можете бачити скріншот з них в правій частині слайду. Вони щорічно оновлюються, вони інтерактивні, можна Власне, користуватися сайтом організації в інтернеті, можна користуватися застосунком в телефоні. Дуже зручно, вони англійською, але якихось таких серйозних знань англійської мови не вимагають, тому що штами, власне, вони написані на латинській мові, дуже легко зорієнтуватися. Нам треба тільки вибрати показання. І ми отримаємо відразу доказову інформацію, можливість надавати кваліфіковані консультації. Власне, давайте переходити до інфекцій дихальних шляхів і до чого тут взагалі пробіотики. Ось дуже цікава робота минулого року вже, але можна сказати, що досить нова. І там говориться про те, що наразі взаємодія між кишечником та легенями через вісь кишківник легені – це доведений факт. Ну, можливо, коли ви відвідували заходи, присвячені гастроентерологічній патології, зокрема там, таким патологіям, як синдром подразненого кишечника, функціональні диспептичні розлади, ви чули такий вислів, як вісь мозок-кишечник. І, як виявилося, не тільки кишечник пов'язаний з мозком, взагалі-то кишечник називають другим мозком наразі в деяких джерелах, а також сюди задіяна у тому числі і дихальна система, зокрема легені. Тобто існує взаємозв'язок між захворюваннями органів дихання і мікробіотою легень. Власне, в останні роки було продемонстровано, що якраз пробіотики відіграють важливу роль у підтримці, власне, балансу мікробіоти в дихальних шляхах. Власне, ось ця вісь згідно сучасних наукових уявлень. Тобто це взаємодія крові, блукаючого нерва через ротоглотку, це циркуляція імунних комплексів, імунних клітин через кров, певні нейрогуморальні механізми регуляції. Тобто ми говоримо, що симбіотичні відносини між мікробіотою кишечника організма господаря, вони регулюються та підтримуються такою досить складною системою взаємодій. Часто це перехресні взаємодії. От, власне, як я вам сказав, там і метаболічні механізми, і нейроендокринні, і, власне, імунні. І при інфекціях дихальних шляхів спостерігаються значні зміни в кишечній мікробіоті. Ми дещо згодом звернемо на це увагу. Звертаю на себе увагу, що в кишечнику висока щільність та різноманіття бактерій. Проте, якщо говорити про легені, то там, власне, низька щільність та так само велике різноманіття. Власне, які бактерії там знаходяться, де вони знаходяться? От ви можете бачити, власне, такий дуже приблизний перелік. Ну, згідно таксономії, тут далеко не все перераховано, і це такі, скажімо так, скоріше рода або ну, я би так сказав, більш загальні терміни, тому що видів там, ну, набагато більше, як ви розумієте, особливо якщо говорити про кишечник. Здорова мікробіота і імунна система, вона відіграє провідну роль в підтримці гомеостазу організму і навпаки, якщо виникає дисбіоз, тобто порушення постійності цієї мікробної флори, ми спостерігаємо порушення власної гомеостазу. В такому випадку з'являються умови для проліферації патогенів, порушення імунної відповіді, пошкодження певних тканин. А от за умови відновлення і збалансування мікрофлори імунна реакція вона збільшується і пошкоджені тканини мають тенденцію до відновлення. Взагалі-то легенева мікробіота, згідно знов-таки сучасних наукових уявлень, вона визначається як динамічна мікробіота відповідно до феномену інь-янь. Відповідно до цього явища легені мають тимчасовий, непостійний мікробіом і існує динамічна рівновага між тимчасовим мікробіомом нижніх відділів дихальної системи та, власне, імунною відповіддю. Мікробіота в легенях, вона, ну, взагалі-то в дихальних шляхах, якщо так говорити, вона характеризується зменшенням біомаси з верхніх дихальних шляхів до нижніх дихальних шляхів, тобто в нижніх дихальних шляхах менше. І легеневе співтовариство кожної людини, воно дуже тісно пов'язане з їх мікробіотою верхніх дихальних шляхів. І, власне, здорова популяція мікробів в нижніх дихальних шляхах, вона відображає таку в верхніх дихальних шляхах. І навпаки, тобто це такий стан балансу. Дуже важливий аспект, на мою думку, тому що це якраз і обґрунтовує певні моменти, як так виходить, що при, наприклад, захворюваннях дихальних шляхів у нас чомусь порушується кишечна мікробіота. Та й при захворюваннях шлунково-кишкового тракту щось там трапляється з мікробіотою в легенях. На це не звертали уваги певний час взагалі-то у перших дослідженнях мікробіота легенів вона не досліджувалася, їх вважали стерильними, тобто людина, ну, теоретично народжувалася з стерильними дихальними шляхами. Але було доведено, що це не так. Власне, є там багато факторів, багато нюансів. Це такі от, ну, власне, вроджені адаптивні процеси, механізми захисту, такі як інгаляція, мукоциліарний кліренс, кашель. Все це впливає на легеневу мікробіоту і, звісно, ця мікробіота, вона присутня у тому числі в досить ранньому віці. Тобто такі фактори, як кисень, рівень pH, перфузія, кількість запальних клітин, інших факторів, що сприяють визначенню місцевої мікробіоти. Якщо говорити про захворювання, то хронічна обструктивна хвороба легень, астма, кістозний фіброз, ідіопатичний легеневий фіброз, алергічні ринити. Ну, от, це, напевно, основні такі з найбільш часто спостерігаємих захворювань, досить складних для лікування, і вони до теперішнього часу не мають якогось універсального специфічного лікування. Тобто, як от ви бачите на схемі, незбалансована мікробіота, вона може бути причиною розвитку багатьох таких захворювань. А чи є взагалі доказова база щодо застосування пробіотичних препаратів при інфекціях дихальних шляхів? Так вона є, зокрема, ось досить недавній огляд у базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва, 23 дослідження, майже 7 тисяч учасників, і дивіться різні вікові групи – діти, дорослі та люди старшої вікової групи. Оцінювали ефективність і безпеку пробіотиків будь-якого зазначеного штаму або дози у порівнянні з плацебо, відсутністю лікування. Ну і, власне, це було у пацієнтів з інфекціями верхніх дихальних шляхів, а також для їх профілактики. І що вийшло? Статистично значуще на користь пробіотиків. Тобто це от, ну, для прикладу наводжу, власне, зменшення кількості епізодів при як мінімум одному або як мінімум трьох епізодах інфекцій верхніх дихальних шляхів. І на що ще хочеться звернути увагу, що саме від 5 до 10, ну в даному випадку до 10 мільярдів колонієутворюючих одиниць, таке дозування було найбільш ефективним. Зараз от ми подивимось на іншу роботу трошки згодом, там це теж буде висвітлено. Основні висновки по цій роботі. Було виявлено, що пробіотики були кращими, ніж плацебо або відсутність лікування щодо запобігання гострих інфекцій верхніх дихальних шляхів. Вони знижували кількість учасників з діагнозом інфекцій верхніх дихальних шляхів, як у випадку одного, так і трьох епізодів. Рівень захворюваності знижувався, середня тривалість епізоду, тобто люди менше знаходяться, скажімо так, у періоді хвороби. І найважливіше, зменшується кількість випадків, коли доводилося застосовувати антибіотики. Це дуже важливо. Гострий середній отит у дітей ще одна досить така актуальна патологія в клінічній практиці. І знов-таки база даних авторів Кокрейнівського співробітництва. Середній вік 2,4 роки, 7 досліджень, майже 3,5 дітей-учасників. І знов-таки позитивні докази на користь пробіотиків. Вони запобігали гострому середньому отиту у дітей, які не схильні до цього захворювання, тобто, ну, звичайні дітки. Проте була певна неузгодженість, тому що неузгодженість результатів, тому що у групі, яка була схильна до гострого середнього отиту, різниці між групами порахувати не вдалося. Але навіть якщо просто відкинути цей перший висновок, Тут слід, напевне, додати, що група авторів Кокрейнівського співробітництва завжди дуже консервативно формулює свої висновки. Так от, навіть якщо відкинути цей висновок, пробіотики зменшували частку дітей, які приймають антибіотики від будь-якої інфекції. І я думаю, більшість спеціалістів, у тому числі педіатрів, погодяться зі мною, що чим менше ми все ж таки вдаємося до застосування антибіотиків, тим краще. Не було різниці по різних побічних ефектах між групами, де застосовувалися пробіотики та де їх не використовували. Ну, не можна не сказати декілька слів про COVID-19, тому що все ж таки пандемію у нас відмінили, але вірусу про це не сказали. Ми стикаємося з новими штамами, та і, в принципі, сезонна захворюваність на COVID ми періодично бачимо, власне, навіть в засобах масової інформації повідомлення про збільшення кількості людей, які захворіли. В деяких областях нашої країни взагалі мова йде про впровадження карантинних заходів, про які ми, ну, на тлі того, що у нас відбувається, навіть дещо підзабули. Ну, ось цій, зокрема, роботі знов-таки декларується теза з приводу того, що асоціація між зміненим мікробіомом кишечника та імунною реакцією на вірусні респіраторні інфекції – це наразі доведений факт, і, власне, участь пробіотиків у цьому сенсі вона також має великий сенс і полягає вона в тому, що якраз можна коригувати це стан. Спостерігаємо тенденцію в клінічній практиці, що зі збільшенням тяжкості перебігу ковіду зростає ступінь дисбіозу кишечника, зростає рівень запалення, спостерігається оксидативний стрес, а, до речі, пробіотики вони мають в тому числі і антиоксидантні властивості, ну і, звісно, активація імунної системи. Ось таке порочне коло. Власне, інфекція COVID-19, яка в певний момент викликає цитокіновий шторм. Далі бачимо зміни в мікробіоті, збільшення частки певних патогенних мікроорганізмів, розвиток дисбіозу, або, власне, сам дисбіоз, він може бути причиною розвитку коронавірусної хвороби, тобто зменшення неспецифічних факторів захисту, імунних факторів, і це все може створити сприятливі умови для інфекцій. Тобто наразі єдиної позиції, що було першим, курка або яйце, як то кажуть, тобто сам дисбіоз або інфекція, тобто що до чого призводить, її немає, але як мінімум ми можемо говорити про тісний зв'язок між цими явищами. Що, власне, відбувається? Ну, по-перше, слід згадати про групи ризику. Це старша вікова група, серцево-судинні захворювання, запальні хвороби кишечника, цукровий діабет, ожиріння, курці. Збільшується частка таких видів, як бактероїди, клостридії, стрептококи. В той самий час біфідобактерії, еубактерії, їх частка в мікробіоті зменшується. До чого це призводить клінічно? Це збільшення тяжкості перебігу і збільшення летальності.
Власне, як це все працює, от ви можете бачити на схемі, тобто COVID, який проникає в наш організм, взаємодіє з ангіотензин-перетворюючим ферментом 2, і він викликає значні зміни в фекальній мікробіоті, тобто той самий дисбіоз. В деяких джерелах взагалі говорять про таку дещо окрему гастроінтестинальну форму ковіду, коли все це протікає з наявністю, ну, насамперед гастроінтестинальних симптомів, а не респіраторних. І додавання пробіотиків якраз дозволяє сприяти відновленню мікробіоти. Антибактеріальна активність, власне, пробіотичних препаратів, вона пов'язана з виробництвом антимікробних агентів, таких як бактеріоцини, ми про це говорили. Вони конкурують за обмежену кількість субстратів, місць адгезії, вони пригнічують вироблення факторів вірулентності, тобто ми говоримо про противірусну дію. Ну і також перекис водню та органічні кислоти, які підкислюють, власне, всю екосистему і створюють умови для подальшого розвитку хвороби. Органічні кислоти, наприклад, оцетова, молочна кислоти, вони мають пригнічувальну дію на грам-негативні бактерії. Кислоти, що, власне, проникають всередину збудника, вони дисоціюють усередині клітини і знижують внутрішньоклітинний pH, таким чином призводять до загибелі бактеріальної клітини. Тобто там утворюються такі іонізовані форми і, власне, все це призводить до загибелі бактерій. Також одним з механізмів дії пробіотиків, знов-таки антибактеріальним, є пригнічення побудови клітинної стінки у бактерій. Ще один досить цікавий такий механізм. Пригнічення реплікації вірусу. І, в принципі, тут можна ще довго про це говорити. Механізмів багато, і пробіотики в даному випадку це буде універсальний препарат, який буде працювати і при вірусних захворюваннях, у тому числі при COVID-19, і у тих випадках, коли доєднується бактеріальна хвороба. Давайте підбивати підсумки. Власне, наразі можна сказати, що пробіотичні препарати, вони вимагають ретельного контролю якості при виробництві, транспортуванні та зберіганні, тому, шановні колеги, ретельно перевіряйте це все і користуйтесь препаратами тих компаній, яким ви довіряєте. Призначення пробіотиків має ґрунтуватися на доказових даних щодо конкретного штаму. Не лінуйтеся перевіряти це через рекомендації, наразі всі умови для цього є. Пробіотики мають хороший профіль безпеки, але перед їх призначенням необхідна оцінка користі, ризику для пацієнтів. Незважаючи на гетерогенність доказової бази, є цілий ряд штамів пробіотиків і клінічних станів, щодо яких доказова база дуже переконлива. І пробіотики допомагають зменшити тривалість та потребу призначення антибіотиків, зменшують небажані лікарські явища, забезпечують прихильність для лікування. Ну, хочеться нагадати, що Все ж таки переважна більшість випадків тих самих інфекцій верхніх дихальних шляхів, тобто це ГРВІ, це ті випадки, коли це все розвивається в гострий риносинусит. Навіть якщо говорити не про верхні, а, наприклад, про нижні дихальні шляхи, будь ласка, бронхіт, це все переважно вірусні захворювання, і там не потрібно призначення антибіотиків. Але, що ми бачимо в клінічній практиці, дуже часто саме антибіотики і призначаються там для лікування. От якраз застосування пробіотичних препаратів у тому числі дозволяє позбутися цих невиправданих призначень і хоча б якось поліпшити картину з антибіотикорезистентністю. І от, до речі, саме пробіотики, нівелюючи небажані лікарські явища і враховуючи всі інші їх ефекти, вони зменшують поширення антибіотикорезистентності. Тому, шановні колеги, завершити хочеться ось таким от слайдом, який ілюструє ось цю інь-янь концепцію легеневої мікрофлори, яку потрібно тримати в балансі. І стосується це, звісно, не тільки легеневої мікрофлори, а й взагалі всіх симбіотичних бактерій, з якими ми співіснуємо і які, власне, дозволяють нам, нашому організму правильно функціонувати. Дякую вам за увагу.